Зараз іде наймасштабніша ремонтна кампанія за всю історію незалежності України. Кожен день, який ми зможемо зменшити термін ремонту, кожен день, який ми можемо додати в енергосистему додаткову потужність, ну це дуже складний виклик, але це дуже важливо для, для балансування і підтримання нашої енергосистеми. Терористичний акт на Каховській гідроелектростанції, він сьогодні вплинув на роботу енергосистеми. Відповідно, сьогодні гідрогенерація, вона працює не так, як ми передбачали. Тому дуже важливо це якраз оцей підтримка з боку інших генерацій для того, щоб система працювала стабільно.